Всім привіт, всім доброго здоров'я! Є така важлива тема, як підсадка матки у бджолину сім'ю або у відводок. Є багато варіантів, є багато методів, багато хто розказує і показує наглядно це. І я також вам розкажу про це і покажу, як я роблю це на своїй пасіці. Тобто кожен вибирає свій метод, який йому до вподоби, але просто я розкажу, як я це роблю в себе. Хоча є такий ролик, дуже давній ролик, я колись показував його. Ще внизу були там старенькі вулики, коли стояли, я це все показував. Але щоб освіжити пам'ять, може хтось і не бачив цей ролик, зараз ми це все покажемо. Значить, є різні методи. Через кліточку, через ковпачок, є, що випускають маточку просто у сім'ю. Також є такі варіанти. І все добре інколи, а інколи і не дуже добре. Можна матку випустити із рук. Особливо, коли вже приходить осінь, пізня, бджоли збираються в клуб, а особливо, якщо бджоли вже в клубі, тоді просто можна принести жменю, не жменьку, а велику жменю бджолиних маток плідних, кинути туди в той клуб, і вони всі перезимують. Перезимують всі, але весною все ж таки бджоли їх повибраковують і залишать для себе одну маточку. Але перезимують всі, немає проблеми. Є проблема підсадки матки неплідної. Ну, це інша тема, про неї ми не будемо говорити, а ми говоримо про плідну маточку, тому що стандартно підсаджують плідну маточку. Ну, якщо так коротко про неплідки, з неплідками те саме, просто треба більш довгий термін, якщо так грубо сказати. Значить, є методи, коли підсаджують матки ковпачком. Ви знаєте, такий ковпачок з сіткою ставлять на рамочку, де є розплід на виході, де вже виходить молоденька бджола, де є корма, і якраз на то місце ставлять туди і туди маточку, і все. І через деякий час, коли вже народжується молода бджола, починає годувати під ковпачком бджолину матку, в той час вже можна її випустити. Але є ризики. Ризики які? Буває такий момент, що бджоли із зворотнього боку рамки прогризають дірочку, заходять в кліточку з другого боку і вбивають маточку. Теж є. Тобто спосіб ненадійний. Як на мене, самий надійний спосіб — це є підсадка матки через кліточку Гайдара. Ось така кліточка, ну покажи ближче. Ось така кліточка. І Василь Антонович дуже мудро її продумав.
Є дві кліточки, є універсальна і багатофункційна, так називається. Є дві, одна трошки грубша, друга трошки тоньша і довша. Оця якраз тут тоньша і довша. Тобто називається ще пересилочна, так називають пересилочна кліточка, в якій пересилаються матки клієнтові. Але цією кліточкою ми зразу і підсаджуємо, тому що вона тоненька, якраз товщина дозволяє поставити цю кліточку між рамочки, затиснути між рамочки. І зараз я буду розказувати, як це я роблю. Значить, ну, бачите, я маточку відібрав таку калічку, у неї з крильцями щось не то, кинув три бджілочки спеціально для ролика, щоб просто показати наглядно, як це я роблю. Значить, клієнт, коли отримує маточку, ну, хто-небудь, чи я так само, якщо я взяв маточку, мені треба підсадити, я її тримаю з бджілками, якщо мені підсадити, треба її через пару днів, так? Значить, підсадка матки. Ніколи я не використовую осиротіння сім'ї. Ніколи. І рахую це правильно, тому що при осиротінні сім'ї, я вже не в одному ролику казав, виникають проблеми у сім'ї. Тобто у гнізді з бджолами проблеми. Ми забрали маму, ми забрали королеву, ми забрали основу основ у бджолиній колонії. Пропадають феромони, що бджоли роблять? Бджоли шукають зразу підходящу личинку, відкладають туди першу крапельку маточного молочка, і для них ця личинка маленька, малюсінька, це вже матка для них. Вони розуміють, що вони вирощують свою маточку. І ми робимо таким чином осиротіння, а потім хочемо підставити матку. Вони кажуть, нащо нам та матка, коли ми свою вже вирощуємо. І все, що в книжках прописано, і багато хто розказує, треба робити осиротіння на годину, на дві, на дві доби, на три доби. Рекорд. Чоловік підсаджував матку, то ми розмовляли, чоловік підсаджував матку 15 днів. Це супер, це треба в книжку Гіннесу занести, мабуть. 15 днів. Підсадив, правда. Все нормально. Значить, осиротіння ні в якому разі я не роблю. Хтось вибирає з осиротінням, як хоче. Я сказав, я показую і розказую, як воно є насправді по біології бджолиної сім'ї. Пропадають феромони у сім'ї, тобто, коли ми матку забрали, робимо осиротіння, пропадають феромони, бджоли шукають вихід. У них кіпіш. Ще раз повторюю, відкладають крапельку молочка під вибрану їми личинку, це для них вже матка. В той час, коли ми підсаджуємо другу матку, вони її приймати не хочуть або приймають уже гірше. Значить, я роблю своїм методом, і про цей метод я розказував. Я роблю просто заміну феромонів на феромони. Тобто феромони з вулика не пропадають. В той час, коли ми забрали стару матку, ми підсаджуємо нову матку. Феромони не пропадають, просто їх запах трошки міняється. І в цей час бджоли дуже добре приймають матку.
Нема проблеми. У бджолиній родині не створюється проблема, не створюється цей кіпіш, не створюється безпорядок. Вони як собі працювали, так і працюють. Вони як годували личинки, так і годують. Як літали за нектаром, так і літають. Феромони з вулика не пропадають. Далі. Значить, ну давайте по порядку. Я підійшов. Ага. Тобто ми домовилися, що із сім'єю ми нічого не робимо. Попередньо, поки ми не отримаємо маточку, і маточку не бджолину матку, ну, з бджілками, і не поставимо в кишеню. Поставили ми в кишеню, прийшли ми до хати. То можна і на пасіці робити. Значить, нам треба із цієї кліточки видалити всіх бджілок і залишити матку одну, щоб вона була одна. Тому що на матку агресії не буде такої, як буде агресія на бджіл. Тобто агресія бджіл на бджіл, які будуть супроводжувати матку. Нам треба матку підсадити саму. Є варіанти, і я не раз пробував, так само ставив, разом з бджолами приймали, але все ж таки якийсь відсоток іде в мінус. Так що краще матку підсаджувати саму. Як це зробити? Зробити краще вдома у хаті, або в майстерні, або в підсобці, де ви маєте там якесь приміщення, підійти до вікна всередині, не ззовні, а всередині. І випустити всіх бджілок. Привідкрити, отак от трошки привідкрити цю шторочку. Зараз я маточку нагоню вниз. От. І по одній бджілці тако, оп, бачите, маточка взлітає. Про що я кажу? Робити в хаті. От. Випустити всіх бджіл на вікно. Якщо маточка взлетіла, вона взлетіла і сіла собі на вікно. З вікна ми її в будь-який час забрали, тобто з вікна взяли і знову посадили в кліточку. Тут, якби зараз вона в мене вискочила, я би її вже не догнав, тому що за час переїзду від пасіки, де вона народилася, обліталася, до клієнта, до замовника проходить якийсь час, маточка худає і вона може літати. Плідна матка буде літати. Щоб, наголошую, щоб не втратити, такі маніпуляції треба робити вдома в хаті на вікно. Зробили. Поставили кліточку з маточкою в кишеню, пішли на пасіку, підійшли до вулика. Відкрили вулик. Відкрили вулик, зняли плівочку, зняли прополісну сіточку. Так. От, і що ми робимо? Перебрали всі, ну як всі рамочки, перебрали рамочки, поки не знайшли маточку, забрали стару маточку, взяли нову маточку і поставили зверху. Можна поставити зверху ось так.
Накрив. Так? І все. І другий варіант. Значить, дивіться, вернемося до першого варіанту. Я поставив ось так. Мені дозволяє. Тут місце є, потім іде піддашник, утеплення і все добре. Це оптимально. Також можна поставити у вулику, якщо є стельові дощечки, і там дозволяє це місце між рамками і стельовою дощинкою. Якщо місце дозволяє, можна так ставити. Немає проблем. Але це оптимально. Другий варіант поставити між рамочками. Якраз оця товщина розрахована на те, щоб запхати сюди кліточку між рамочками, і вона поміщається прекрасно, чудово. Але теж є нюанс. Не потрібно ставити кліточку отак. Тому що може піднятися температура, вологість, канді трошки попливе і маточка може просто залипнути тут. Ймовірність, щоб матка не залипла, в такому положенні ставити кліточку. Не в такому, а в такому, де більший відділ для канді унизу. Ось так ми і ставимо. Значить, все. Ми кліточку поставили так. Кліточку поставили так, закрили вулик і до нього не підходимо 2-3 дні. Ну, в моєму випадку я не підходжу 2 дні. В моєму випадку навіть трошки інакше. Якщо я роблю підсадку матки, я просто зразу шторку забираю, поставив і забув, тому що нема часу мені бігати і провіряти. Я можу ту кліточку забрати і потім пізніше, коли я буду робити огляд сім'ї. Я підійшов до літника, подивився. Якщо бджола спокійна, значить матка там, все нормально працює. Якщо пилок носить, значить матка там, все нормально і все працює. Для вас, для тих, хто купує матки і підсаджує, все ж таки треба провірити. Значить, ми поставили кліточку з маткою на 2 доби. Якщо ви знаєте, що ваші бджоли погано приймають маток, або є агресивність бджіл, ви тримайте 3 доби. Але не підходьте ті 3 доби, не заглядайте, не відкривайте, носа туди не пхайте, не дивіться, там, що там бджоли роблять, чи вони там коло кліточки, чи ні. Не треба цього робити. Якщо матку мають бити, то вони її вб'ють. Про це не переживайте. Значить, 2-3 доби ви не підходите до вулика. Потім, через 2-3 доби ви підійшли до вулика, відкрили сім'ю, взяли в руки кліточку, витягли кліточку, відсунули трошки оцю шторку, стамесочкою чи ножичком підділи маленьку шторку, яка закриває два віконечка, де є канді. Знов це все на місце поставили, це на бік, кліточку на те саме місце, тільки правильним боком.
На те саме місце поставили, притиснули трошки, закрили, все. Тиждень до сім'ї не підходьте, не заглядайте, випустили, не випустили, що ті бджоли роблять. Вони самі знають, що вони роблять. Справа в тім, що після кожного відкриття вулику бджоли адаптують середовище в гнізді, тобто у сім'ї приблизно 3 доби. Тобто наганяють мікроклімат, повертають той мікроклімат, який був до відкриття вулику, приблизно десь 3 доби. А якщо ви кожен день будете заглядати, бджоли будуть кипішувати і є ймовірність, що матку уб'ють. Значить, підійшли ви до вулика приблизно через тиждень. Не раніше тижня підходьте. Тобто, то, що я казав, два рази. Один раз ви підійшли, поставили кліточку, другий раз ви підійшли, взяли кліточку, забрали цю шторку і знову поставили, все, на тому закінчиться вся робота. Ви можете взагалі не заглядати потім. Просто, як я кажу, подивилися, ага, бджола тут не повзає, нічого не шукає, носить пилок, значить все добре. А можете через тиждень підійти, відкрити, забрати пусту кліточку, якщо це необхідно. Забрали пусту кліточку, поставили її в кишеню чи де-небудь, витягли легесенько, потихеньку середню рамочку, подивилися, є яєчко, тихенько рамочку назад поставили, закрили. Матку не шукаємо. Є яйце, значить є матка. Все. Почнете шукати матку, є ймовірність, що ви або придушите її, або просто її бджоли вб'ють. Тому що інколи люди телефонують, шкода, але так стається, що підсадив матку, каже, я побачив, матка ходила, витягнув, бачив, матка сьогодні ходила, на другий день підійшов, знову витягнув, а матки немає. Перешукав, матка внизу на вулику мертва. Значить, такого робити не треба. Є яєчко, подивилися, все добре. Через 2 тижні можете спокійно перебирати всю сім'ю, шукати матку, на неї любуватися, нічого страшного не буде. Але не скоріше тижня. Все, на цьому закінчується вся підсадка матки. Ще раз наголошую, це я показав, як я роблю у себе. Кому підходить такий варіант, можете собі використовувати. А на цьому все. Всім добра і мирного неба!